З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першого тижня січня. Зазирнемо у 6 січня 1789 року. Сполучені Штати Америки, тоді вже таку назву вони надбали, тому що раніше вони називалися Сполучені колонії американського континенту. Отже, вперше в історії Сполучених Штатів обирають президента. І першого ж таки в історії президента. Ним став Джордж Вашингтон. Популярність він мав у людей таку, що без особливих зусиль здобув більшість. У Сполучених Штатах виборча система не така, як у нас. Там не безпосередньо громадяни держави обирають президента чи будь-кого, а обирають спочатку так званих виборників. По кожному штату, по кожному округу є свої виборники, і ось вони виборникам довіряють свої голоси, рядові громадяни. А потім уже виборники безпосередньо обирають президента. Так трапилося і з Джорджем Вашингтоном, якого обрали першим президентом Сполучених Штатів Америки, нагадаю, у 1789 році. Ось такою була печатка американського президента. І пошанували його тим, що сьогодні на однодоларовій купюрі зображено його портрет. Ну, на мій погляд, йому могли б подарувати ментально якусь іншу купюру більшого номіналу. Але у Сполучених Штатах, у штаті Південна Дакота, є гора Рашмор. І на тій горі у 30-х роках ХХ століття було вибито величезні скульптури, величезні зображення чотирьох президентів, які вважаються такими, що внесли у найбільший вклад у розвиток американської держави. І першим серед них Джордж Вашингтон. Потім Томас Джеферсон, наступний після нього був президент, ще обраний у 18 столітті. Далі Теодор Рузвельт і Авраам Лінкольн, крайній праворуч. Ось у природі так виглядає ця гора, а голови президентів мають висоту 18 метрів. Ось так пошанувала Америка своїх найвидатніших президентів у камені.
У 1920 році, 6 січня, несподівано завершився земний шлях Симиренка. Подивіться на ці чудові плоди, і у вас виникне відразу правильна аналогія. Лев Платонович Симиренко – садівник, науковець, дослідник, помолог. Помологія означає плодове садівництво. Взагалі-то і ще в 19 столітті Левку Платоновичу довелося посидіти у тюрмі, побувати на царському засланні, тому що він боровся за демократію у тодішніх умовах Російської імперії. Та як би там не було, він повернувся у Мліїв. Ну, сьогодні ось такий вигляд має інститут садівництва, інститут помології у Млієві на Черкащині. Ну, тоді він, можливо, був іншим. І там продовжив свою роботу. У Левка Платоновича були славні пращури, також Симиренки, як ми знаємо. До речі, саме його батько допоміг видати у свій час Тарасу Шевченку його Кобзар у 1860 році. Тут зображена сім'я Левка Платоновича, його сини Левко, знову ж Платон, Володимир і донька Тетяна. Сім'я була славна, освічена. На цій світлині крайній праворуч посміхається Володимир Симиренко. Він не знає, яка доля ще його чекає. Втім, зупинимося на Левку, який саме і вивів оцей сорт, який було названо Ренет Симиренка. Чомусь вбили, і потім, як з'ясувалося пізніше, вже історичними даними, убили Левка Симиренка чекісти в 1920 році. Чомусь спадає на думку сумна аналогія, як у 1921 році вбили, і також в околицях Різдва Миколу Леонтовича у маєтку його батька, у садибі його батька. Створилося враження, а насправді так воно і було, що більшовики зачищали елітне поле українців. А тепер повернемося до Володимира Симиренка, сина Левка Платоновича. Його арештовували кілька разів у 30-х роках, ворог народу, судові процеси, і врешті-решт його розстріляли. Ну, так як і, на жаль, багатьох із еліти, української еліти тих часів. У радянські часи твори Левка Симиренка, автора отого ж таки Ренету, навіть заборонялися. А були вони великі, ось, наприклад, тритомник помології Симиренка. Тобто у тому розсаднику, розпліднику у Млієві було 900 сортів яблунь, груш приблизно стільки ж, слив близько сотні сортів, вишень, черешень 350 сортів і так далі, переходити всього не буду. Тобто вклад Володимира, перепрошую, Левка Симиренка у світову науку просто не переоцінити. Він був членом академій бельгійської і французької, відповідних садівничих помологічних. Ось так пам'ятаємо нашу еліту, нашу українську еліту, яка винищувалася більшовиками завжди. А сьогодні це просто йде знищення української нації загалом, а не тільки її еліти. В 1937 році, 6 січня, народився Микола Федосійович Кагарлицький. Народився він у нашому Черняхові. Це відомий критик, мистецтвознавець, літературознавець. Настільки відомий, що лише завдяки його працям світ, Україна дізналися, більше дізналися про таких видатних наших діячів культури, як Оксана Петрусенко, наприклад. Вона була оперною співачкою, померла ще до Другої світової війни зовсім молодою. Там були свої колізії, свої перипетії, але більше про неї дізнався світ саме завдяки працям і дослідженням Миколи Кагарлицького. А це ось Катерина Білокур. Катерина Білокур родом із Богданівки, тоді це був Яготинський район. «Я буду художником». Потім листи Катерини Білокур, усе це було видано Миколою Кагарлицьким, і світ також більше дізнався про свою неповторну, незабутню Катерину Білокур, яка славу здобула головним то чином під кінець свого життя, а то й взагалі після смерті. І ще один об'єкт дослідження, ми б сказали, Миколи Кагарлицького, зірка української оперної сцени Михайло Донець. Він був репресований, він був ворогом народу, пізніше він був реабілітований, але все це не сприяло його славі, як то кажуть, у свідомості українців і світу. Микола Кагарлицький добився, що його стали знати. Більше того, Микола Кагарлицький добився того, що іменами тієї ж Катерини Білокур, Михайла Донця, інших наших відомих музичних діячів, таких як Лариса Руденко, Борис Гмиря, Оксана Петрусенко, були названі вулиці нашої славної української столиці. І тим більше прикро, що наші земляки не вважали за потрібним назвати вулицю іменем Миколи Кагарлицького ні в Черняхові, ні в нашому Кагарлику. Як то кажуть, немає пророків у своїй вітчизні. В 1938 році і також 6 січня народився Василь Стус.
Ім'я Василя Стуса сьогодні відомо, його вивчають у школі. Народився він у Вінницькій області, потім переїхав у Донецьк, там навчався у університеті, ось такий він був молодим, у вишиванці. Ну, звичайно, у його потім пізнішій кримінальній справі в КДБ було записано, почуйте фразу, патологічно чесний. Уявіть собі, патологічно чесний Василь Стус. У 1972 році у Львові відбувалося колядування. А оскільки на день Різдва, тоді це було 6 січня, заборонялося це робити, то робили це у Львові напередодні Нового року. Ось така весела компанія, у ній другим ліворуч стоїть Василь Стус. І після цих колядок більшості колядників арештували, в тім числі і Василя Стуса. Звичайно, не тільки саме за колядництво, а і за самвидав. Самвидав – це були твори Василя Стуса та іншої еліти українських письменників, публіцистів, журналістів, які розповідали про те, як у Радянському Союзі дотримуються права людини. І ось, наприклад, це ви бачите зараз один із примірників закордонного видавництва, самвидавного «Український вісник», який редагував особисто Чорновіл. Василь Стус потім отримав те, що і всі дисиденти: 7 плюс 5, 7 таборів і 5 років заслання. Ну, ось таким він був в світлинах у своїй же кримінальній справі. Врешті-решт, тут ви бачите його сім'ю, була в нього сім'я, дружина і син Дмитро. А це на цій світлині коридор до камери, де сидів Стус у пермських таборах. Кучино була така колонія, де були найстрашніші табори, де сиділи українські, головним чином, дисиденти. Ну, а тут зображено карцер. Крихітна камера, в якій сидів Василь Стус місяцями, наприклад, за те, що були надруковані за кордоном його вірші. Йому за це дали рік карцеру. Ну, врешті-решт, він загинув, проголосивши суху голодівку, але обставини його смерті до кінця так і не з'ясовані. Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи важкий мій хрест, і вам, панове судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, писав і не набрався смерті, прокльонів, ненависті, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся на життя. Так і сталося. І це ось ви бачите, Донеччина, Донецьк, Дні Стуса. Це, правда, 1990 рік. Що цікаво, світлина, на світлій світлині, можливо, вона не дуже чітко проглядається, Фотографія Стуса і біля пам'ятника Володимиру Леніну. Ось на Донеччині такими були дні Стуса. У Донецькому університеті у 2001 році було встановлено пам'ятний барельєф, пам'ятну дошку про те, що в цьому університеті 4 роки навчався Дмитро Стус. Перепрошую, Василь Стус. Але у 2015-му, коли вже тривала війна, цю дошку брутально зірвали і демонтували. Дружина Василя Стуса померла у 2022 році, якраз коли почалася повномасштабна війна. Ну, а це ось його надгробок на Байковому кладовищі. Його перепоховали у 1989 році. В 1944 році на самому початку вперше пролунав гімн СССР, отой, що ми ще співали, старше покоління у школі, коли доводилося. Я про це згадую не тому, щоб згадати цю недолугу недодержаву на московських болотах. А ось коли порівняти ноти гімну так званого СССР, а також ноти твору Миколи Лисенка, то виявляється, що там шматки були взяті цілі, як то кажуть, плагіатом. Тобто виявляється, що це плагіат. Тобто шматки гімну Радянського Союзу були вкрадені з мелодії Лисенка. Коли ми візьмемо, продовжимо цю тему герб. Сьогодні це двоголовий орел. Це герб також украдений. Орел був гербом Давньоримської імперії. Коли Візантія завоювала Рим, то Візантія на своєму гербі зобразила дві голови орла, як завоювання Риму. Хотіла Росія три голови намалювати на своєму гербі, та вже не вийшло. І вийшло тільки дві голови. Тобто це теж герб, украдений, завзятий у Візантійської імперії. І нарешті оця георгіївська стрічка, яка сьогодні стала фактично символом зрадництва. Яка ото країна із украденим наполовину гімном, з украденим гербом і стрічкою зрадництва. Ось такі вони, наші московські болота. 7 січня 1944 року було визволено Кагарлик від німецьких загарбників. 2 роки і 5 місяців був окупований наш Кагарлик. Окупація почалася 3 серпня 1941 року. За роки окупації у Кагарлику діяло підпілля. Очолював його секретар підпільного обкому Компартії Іван Сергієнко. Ось у цій хаті у Кагарлику відбувалися збори підпільників. Ну, працювали як могли. А в цьому будинку вже в Ставах там відбувалося засідання обласного комітету партії за участю якраз Івана Васильовича Сергієнка. Пам'ятаємо сестер, підпільниць Віру і Марійку Куян.
Віру розстріляли, Марійка потім загинула пізніше. Сьогодні в Кагарлику іменем і Сергієнка, і сестер Куян названо вулицю. Пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо славні сторінки і драматичні нашої історії. У 2019 році, 6 січня, було Всесвітнім патріархом Православної церкви Варфоломієм підписано Томос для автокефальної церкви України. Автокефальна означає самостійна, незалежна від інших православних церков, і її поєднує з тими православними церквами лише канонічність. І ось саме документ про це і було підписано Варфоломієм. Томос – це, як бачите, такий серйозний документ, цілий свиток. От, був він вручений у Стамбулі 6 січня, нагадаю, 2019 року митрополиту Київському і всієї України Епіфанію. Він його отримав із рук Варфоломія. Варто сказати і про те, що тодішній президент України Петро Порошенко для того, щоб, як то кажуть, прискорити, активізувати цей процес, діяв не сам. Він звернувся до Віктора Ющенка. У Віктора Ющенка були потужні зв'язки із елітою Константинополі, як колись називали Стамбул. І це, в принципі, посприяв і Віктор Ющенко якимось чином, хоч і не набагато, тому що Україна тоді в 19-му році отримала Томос. Отже, сьогодні ми із Томосом. 7 січня того ж 19-го року у Софійському соборі відбувається святкова літургія, і люди на площі, на Софійській площі, ось на цій світлині, якраз і слухають її. Ну, вперше така велика подія, а потім постали в чергу для того, щоб подивитися, яким же є той Томос, подивитися на цей важливий документ, до якого Україна йшла 336 років від 1687 року, коли Київську митрополію підібгала під себе Московська церква. У 2020 році, 8 січня, в Тегерані трапилася страшна авіатроща. Було збито літак міжнародних авіаліній України МАУ «Боїнг». У тому літаку білочка, якраз білочка тут ходить по деревах. У тому літаку перебувало 178 пасажирів.
Громадян різних країн. Екіпаж був українським, тому що це були ж міжнародні авіалінії України. 11 чоловік українського екіпажу. Всі загинули, і екіпаж, і всі пасажири. Ось на цій світлині зліва видно, як ракета, яка збила український літак, якраз, як то кажуть, починає свій смертельний маршрут. Хоча довго Іран віднікувався і казав, що вибух стався внаслідок несправності літака. Велика це була трагедія. Рятувальники багатьох країн прибули на місце трагедії. Збирали матеріали, збирали тіла людей. І якось так трапилося, що в той час президента України не було на місці у нашій державі. Він прибув майже через добу після того, як трапилася ця страшна трагедія. У людей багатьох українців виникало питання, де ж він був? Він був в Омані. І казали, що є світлина навіть, що він зустрічався із падишахом Оману. Ми б сказали, експерти так і висловлювали свою думку, що Оман така країна, в якій в нас немає ні дипломатичної місії, ні консульства. І налагоджувати зв'язки ось так от наскоком якось було не зовсім логічно. І зовсім інша картина вималювалася, коли з'ясувалося, що літаком, яким прибув в Оман керівник ФСБшної московської служби Патрушев, тим же самим літаком президент України Володимир Зеленський їхав, прибував, летів із Оману до Києва. Якісь такі паралелі виникають цікаві і незрозумілі. Українське суспільство тоді якихось чітких пояснень не отримало. Втім, історія завжди розставляє свої крапки над «і». І ми, врешті-решт, дізнаємося, що ж відбувалося насправді. А тепер ми зараз пригадаємо, хотіла завершити, але подумала, що варто пригадати про події, які відбувалися рік тому на святій українській землі, частину якої топтала нога московського агресора. 6 січня це був 317-й день повномасштабної війни. В Успенському соборі вперше відбулося богослужіння Православної церкви України. І цей собор був переданий Православній церкві України. До того він належав Українській православній церкві Московського патріархату. Ну що ж, подія справді історична. Ялинки В Києві на Софіївській площі на новий 23-й рік було поставлено невелику, досить скромну ялинку, увінчану тризубом. Працювала вона, була освічена тільки до 22 години. У Харкові ялинку поставили в метро для більшої безпеки. У нашому місті ялинки урочисто не відкривали з огляду на військовий стан і на такий от відповідний настрій людей. Комендантська година так само продовжувалася із 23 години до 5 години ранку. Цікаво, що у Лондоні оте колесо огляду, відоме на увесь світ, було підсвічено двома кольорами, якими легко здогадатися, мабуть, вам, синім і жовтим. І це було так показово. Це було теж моментом підтримки українців у їхній боротьбі. Чехія, депутати Європарламенту визнають голод 32-33 року геноцидом української нації. Не тільки ці країни, це тільки приклад кількох країн, які визнали голод геноцидом саме тоді, коли вже почалася оця повномасштабна війна у 22-му році. Видно, прозрівають люди від отаких трагедій. На той час в Україні вже було зруйновано 35 тисяч об'єктів. 702 об'єкти інфраструктури було пошкоджені настільки, що працювати повноцінно не могли. Але усе ж таки, наприклад, світло від 1 січня і приблизно до 6 січня у нашій місцевості було майже постійно. І це нас приємно здивувало після отих суворих графіків, які були в листопаді і в грудні 22 року. 5 тисяч генераторів надали нам наші міжнародні партнери та благодійні фонди Україні для підтримки її діяльності. І, врешті-решт, як кажуть, Офісна президентська республіка одержала невелику, але сумну для України перемогу. Було ухвалено рішення про те, що тендерів тепер не буде, і система «Прозорро», через яку закуповувалося багато яких матеріалів для різних міністерств, для різних підприємств, для різної діяльності, тепер діяти не буде. Тобто виходить, що дій собі корупція направо і наліво. За таке право проголосували, звичайно ж, більшість слуг народу. Виходить так, що внутрішня політика може перетворюватися на політику небезпечну для національної безпеки України. Адже зараз питання стоїть дуже жорстко. Корупція чи перемога? І тут багато залежить і від нас.